Вітаю! Мене звуть Оля Бех і я гостинно запрошую вас у майстерню щастя Київ, Україна. Сьогодні я запросила до участі у праці таку от колоду. Це Everyday Witch за авторством Дебори Блейк. Так. І я беру на дно колоди, ми, як завжди, дивимося, тому тут книжечка в мене, так, я її виймаю. І беру картки. Та-дам! Так. Що тут? Показую спочатку вам. Дно колоди, що найбільш вас наразі цікавить. Дуже добра картка, трійка пентаклі. Тобто це праця якась, або над працею, вибачте за тавтологію, або над відносинами, або над своїм якимось внутрішнім багатим світом, то байдуже. Тому що трійка – це завжди про працю, а пентаклі – це про помічників, якщо щось. Тобто або шукаєте тих помічників, або вони є присутніми у вашому житті, але ви на те зважати, якщо хочете, не хочете, знову ж таки, вибачте за тавтологію. І розумієте, тут краса усього того відбувається в тому, що кожен намалював коло з пентаклем, ну там і пентаграмою, пентаграма – це дуже добрий знак, це людина, якщо щось. Так, голова зверху, по боках руки, знизу ноги. Я вже пояснювала, дякую всім за розуміння. Отже, три кольори тут, так, Марс мається на увазі, Меркурій і Сонце, тобто червоний, жовтий і голубий, розумієте? Ну це дуже класні і основні, ну, складові такі вашого щастя, якщо хочете. Три стихії начебто малюють наразі на стіні перед вами ті три пентаклі і відкривають тим самим, ну, дуже добрий шлях, до чого б ви там не прагнули і чого б ви не запитували у Всесвіту, у долі, у самого себе чи самої себе. Дякую заздалегідь за розуміння, що я роблю прогнози на нетривалий термін для чоловіків і жінок однаково мається на увазі, роблю уточнювання, якщо то треба, під час прогнозу. Намагаюсь робити невеличкі прогнози, і інформація набуває чинності саме у той час, коли ви її для себе знайшли. Дякую, дякую за вашу увагу, час та розуміння. Отже, добираємо карту для того, щоб, поки що одну візьмемо, щоб розкрити, а що то за таке добре послання стосовно того, що Всесвіт бачить ваші зусилля, він схвалює ваше прагнення, він вам каже цією карткою в добрий час, будь ласка, все, що ви собі там забажали, все це здійсненне у майбутньому, найближчому. Тож треба засучити рукава і, як то кажуть, не боятись тої праці і знову ж таки дивитися своїм страхам у очі.
Якщо ви те зробили вже, я вас дуже, як то кажуть, вітаю з тим, я пишаюсь вами, обіймаю кріпко, тому що це дуже важка праця, по собі знаю. Кожен день зі своїми стикаюся і так само їх розвіюю, мається на увазі, дивлячись їм у очі. Отже, давайте подивимося, що хоче вам сказати далі оракул, а я як перекладач залюбки перекладу. Паж кубків, ще одна дуже класна карта мається на увазі. Ну, вони взагалі всі класні, на себе нахвалюю цю колоду і те навчання, котрим я володію. Дякую. Отже, паж – це мозок новичка. Тобто ви, що б ви там не робили, і як би там дуже добре не розбиралися в усьому тому, чого там стосується те ваше питання, тут вам кажеться, що треба все ж таки дивитися на ту справу оновленим поглядом, розумієте? Так, не заангажованим. Якщо це кохання, дівчата і хлопці однаково стосується, байдуже, хто тут представлений, мається на увазі. У вас або попереду нове те кохання, і ви вже майже готові його взяти до своїх рук і почати розфарбовувати тими фарбами життя. Ну, то і чистий аркуш, розумієте? Тому що якщо ще ви не в парі, але вже є хтось на прикметі, або ви просто у душі так настроєні, що ви вже готові зустріти нову людину для тих стосунків, то Всесвіт вам каже так само, в добрий час у вас все вийде, бачить ваш оновлений зір, оновлений стан, якщо хочете, і дає вам змогу тими самими фарбами, котрі ви там тримаєте у келиху, дякую, розфарбувати. Ми не бачимо, що воно там малюється, мається на увазі тим пажем. Але ми розуміємо, що щось дуже добре, тому що фарби всі кольорові, мається на увазі, розумієте, саме тих кольорів, котрі ми бачили там на стіні. Тобто і жовтий, і червоний, і синій, вони розмазані, вибачте, по білій, да, сорочці цього пажа, а білий колір то колір можливості взагалі. Дуже добре, що тут представлена річка невеличка така, там сидить котик, ну, розуміємо, інтуїтивна тварина, білий і рижий, да? Тобто це улюблені такі кольори Всесвіта мається на увазі саме для чогось, знову ж таки, нового. Світле волосся у пажа, це теж вказує на світлі думки, тобто ви наповнені коханням, розумієте, ви вже змогли зрозуміти, що то є таке кохання у вашому особистому просторі. Ви вже більш-менш розумієте, як ви можете кохати, що то взагалі для вас. Ну, тому що кохання – це слово, розумієте, що чим ви його там наповните, ну, то воно і буде.
Можливо, до того, якщо така глибинна розмова йде, то було щось таке не дуже. Ну, такий був досвід саме для того, щоб ви зрозуміли, чого саме ви варті, чого саме ви прагнете, які у вас є умови до того кохання, вже якось його собі нарисували навіть, розумієте, так. І Всесвіт вам його дає, розумієте? То може бути якийсь нарис такий, не знаю, там образ особи якоїсь, там, котру ви ще не зустріли, наприклад, але вже більш-менш розумієте, яка та людина має бути, щоб вам було добре з нею, тому що ви можете щось добре зробити для тої людини так само. Тому що ми часто говоримо на наших зустрічах, що відносини, так, це саме партнерський стан душі, так, то як у бізнесі, вам щось з коханням, і ви так само щось з коханням. Отже, ви вже здобули той досвід і розумієте, що можете зустріти таку ж досвідчену людину. От і все. Я дуже рада бачити такий натхненний стан у вас. Якщо ви вже у відносинах, наприклад, і були якісь, ну, дуже там класні часи, вибачте, то вам тут кажеться, що ви виходите на новий рівень спілкування, розумієте? Та криза була вам так само, ну, потрібна, якщо хочете, для того, щоб ви, ну, прибрали зайве, зайве саме зі своїх їх стосунків, розумієте? Щоб ви там вже не бруднили собі мозок ніякими чорними фарбами, тому що їх тут немає, от і все. Отже, це щодо кохання, але це може ще бути і праця, ну, все те ж саме, розумієте? Але слово кохання міняємо на працю. Тобто, якщо ви її шукаєте, то вам або підказка, ну, намалюйте собі в уяві ту працю, котру ви б кохали. Ну, тут пов'язане, розумієте? Тому що кухоль все ж таки перше, що, ну, сприймається те кохання, так? Но кохання потрібно працю свою теж, ну, якщо не кохати, то любити. За що я люблю українську мову, що є такі якраз різні слова для кохання і для любові. Тобто кохання – це до людини саме у парі, да? Тобто це дуже інтимний такий стан душі. А любов – це так само глибоко, але більш таке широке загальне поняття. Тобто любов то до країни, наприклад, так? Або до праці, розуміємо, або там до якоїсь там, не знаю, краєвиду, будинку і таке інше. Дякую за розуміння. Отже, тут любов. Кохання то було окремо, а тут любов. Ну, любов, треба любити свою справу. Ну, як вже я казала нещодавно, мабуть, на прогнозі на одному із, але нагадаю ще раз, як казав Генрі Форд, якщо ви будете любити свою працю, вам жодного дня не прийдеться на неї ходити. Ну, тому що ви будете бігти, як то кажуть, попереду того паровоза. Ну, тому що вам буде до вподоби займатися самим процесом. Отже, якщо ви у пошуках, ну, треба вже якось до себе, ну, стати відвертим і сказати, ну, мені подобається робити те і те. І байдуже, яка у вас освіта мається на увазі.
Вибачте, і який у вас там досвід вже є, розумієте? У мене теж освіта зовсім не про таро, якщо хочете. Ну, вона вже з'явилася після основної. От, і працювала я де хочеш, і розумієте, лише там десь колись у 40 років в мене там якась точка зборки відбулася, де я собі сказала, а, понятно, зрозуміло, для чого все те було, тому що потім воно все якось у комплексі наразі мені допомагає займатися тим, чим я наразі займаюся. І з точки зору там того ж, тих же відео, і з точки зору тих знань, котрі я практикую під час трактування карт. Тому і ви так само не жалкуйте ні за що, на що, можливо, ви там витратили час, або гроші, або то і інше, і вам вже вважається, що то просто якесь загублене і те, і друге. Ні. Просто наразі прийшов час для того, щоб ви те все дістали з тих закромів і, ну, напевно, що хтось почне згадувати, про що мріяв у дитинстві. І то може бути якесь хобі, котре може перерости у якусь працю, котра буде для вас приносити дуже добрі гроші, до речі, тому що саме річка вказує на те, вона дуже спокійна, і то, що є тут вода, мається на увазі, і зелене, зелено, бачите тут як, теж про гроші так само мається на увазі. З пентаклів взагалі все почалося. Це не тільки помічники, а й гроші, і цінності ваші, тобто мільйон значень є, як то кажуть, у символіки, дякую. Ну і тут сама річка, вона не бурхлива, тому що 78 карток, вода майже скрізь, і вона по-різному представлена. І саме тут вона така спокійна, умиротворена, і та кіця на вас так созерцає, так, спостерігає за вами. Все дуже добре. Я дуже-дуже за вас рада. Отже, доберемо ще заключну карту на сьогодні, щоб вже впевнитися або побачити, що може будуть якісь застереження, зауваження тощо. Дякую. Я беру ще одну карту. Це старший аркан, вообще, він тут дуже круто представлений. Це суд. Не треба лякатись. 20-й старший аркан, дуже добре. Тут виконані, в нумерологія мається на увазі саме арабськими цифрами, а не римськими. І дуже добре вам розповісти про те, що двійка і нуль, знову двійка, двійка жіноча енергетика. Байдуже, хто мене знову ж таки дивиться, так? Тому що тут не про вашу стать, а про те, яким чином треба віднестися до того, що буде відбуватися далі. Тому що поява старшого аркану в такому невеличкому прогнозі, знову ж таки, з 78 карток і саме 20-ї, ну це не збіг, якщо хочете, дякую.
Це просто вам кажеться, що знову ж таки кохання, тому що це жіноча енергетика, вона вказує саме на це. Тому що саме матір кохає свою дитину або любить, вибачте, безумовним коханням. Ну, все ж таки кохання якось воно так більш доречне тут. Чоловіки так само люблять своїх дітей, але вони не про це від природи, вони про інше геть. І вони займаються тим, чим жінки не можуть займатися. Саме тому ми у парі міцніше і якось гуртівніше, я не знаю, якось більш доречніше можемо проживати те життя, будучи підтримуючим середовищем і гармонійним так само товариством один одному. Тобто, ну бачите, яка тут дудочка. Ну, у класичному таро цей аркан називається «Страшний суд». Але, розумієте, страшний теж через біблійські мотиви мається на увазі, не більш, не менш. А суть того біблійського мотиву в чому полягає? Що там архангел Гаврило бере той горн і трубить в нього. І саме через той горн, через ті звуки, його чують і йдуть там до раю, начебто, лише ті, у кого є віра, розумієте? А що то є Господь Бог, якщо хочете, то є кохання. Все, пазл склався. Більш нічого, як то кажуть, тут доводити не треба. Отже, тобто у вас є віра, розумієте, ви її не розгубили. Як би вам там важко не було, а я розумію, що було, інакше б не вийшли такі картки, але ви все ж таки змогли собі знайти ту цілісну особу, сказати всім тим кривдникам у вашому житті, всім тим недоброзичливим людям, вибачте, тим, хто вам заздрив, вибачте, будь ласка, тому що вони вас, ну, до цього часу намагалися розвернути у бік темряви якоїсь і сказати, що життя то біль, то якийсь жах, що треба страждати, вибачте, тому що вони страждають, ну то їх вибір, вибачте, будь ласка, розумієте, от і все. Або у вас був такий шлях, куди ви зайшли не по своїй волі, тому що ви прагнули якогось доброго життя і, можливо, навіть легкого, ну, декого, можливо. А розумієте, в чому полягає така підступність того диявола? Тому що він показує людині саме бистрий і легкий шлях до її, начебто, якихось мрій. А потім, ну, таким чином відбувається, що він показує той шлях, навіть дає то людині, але ж він не дає, ну, зрозуміти, яка буде ціна за це все. А Всесвіт вам показує, що така ціна, ну, там був такий обір, і така ціна була сплачена саме заради того, щоб наразі ви були саме у тому місці, у тому прояві своєму, у тому стані своєму душевному, мається на увазі, котрий дуже світлий. Тобто вас Всесвіт бачить як людину, котрої дається та, ну, дудочка, вибачте, так? І луна така чарівна музика, саме заради того, тут, до речі, теж є знак трансформування.
Метелик мається на увазі, на рівні кішечки, там, бачите, такий червоний метелик. І знову ж таки червоний колір дуже преобладає, так, тут на картці на цій. І в образі того метелика так само, марсіанська енергія, тобто це захист ваш, ну, вас, і це креативність ваша, і це взагалі початок, тому що це вогняна стихія. Тобто вогняна стихія розпочинає зодіакальне коло, якщо хочете там у знаках зодіака, не дарма, тому що з вогня все починається, ну, з вибуху там якогось мається на увазі. Тобто з того вогня починалось життя, через вогонь, вибачте, воно чиститься, інакше ніяк. Ну, тобто це через біль, через сльози ми можемо оцінити і переоцінити свою шкалу цінностей. То я вас вітаю, тому що у вас той шлях вже позаду. І я дуже рада бачити саме такі картки сьогодні, тому що були важкі розмови напередодні, і нарешті, нарешті, як то кажуть, ви вже схаменулися і змогли себе перенаправити у вірне русло і дозволили собі не боятися і не проживати те життя, а жити. Жити його у моменті, не плануючи собі його там на десятиріччя, тому що то марна справа. Просто насолоджуйтесь їм, так як ви наразі насолоджуєтесь собою, перш за все, тими людьми, котрих ви навколо себе бачите, наприклад, чи до кого ви прагнете, чи кого ви прагнете у своєму життю. Посміхайтеся самі собі, робіть це, тому що посмішка, вона відволікає від будь-якого мороку у душі. Коли вам дуже важко і тяжко, посміхніться і побачите, чи відчуєте, як ваш мозок, там, критичне мислення, воно хоп і розгубилося, тому що, тобто, ти посміхаєшся, коли я тебе тут підгружаю кожні 30 секунд. А ви йдіть всупереч, тому що ви керуєте і тим мозоком, і тими почуттями, і своїми руками, ногами, і головою, а не хтось там десь, розумієте? Там три пентаклі і три пентаграми у прямому значенні, розумієте? То потрійний захист, вибачте, будь ласка, і пентакль у прямому, тобто, вибачте, і пентаграма у прямому значенні. Тобто не перегорнута, то коли там голова знизу, то вже клопіт, то вже хтось там був, мабуть. Але ви в тому стані, в котрому є. І вас попереду чекають, ну, нові якісь пригоди, розумієте? Тому що дуже такий відкритий шлях, немає ніяких перепон, не бачу ніяких хмар, нічого. Зліва від вас така начебто скеля, там ну, ростуть дерева, дерева – добрий знак, кого хвилюють здоров'я, буде все відновлюватись, кого хвилюють відносини, будуть налагоджуватись або будуватись наново нові. У кого праця так само розквітнете, буде дуже багато грошей, лише треба знайти те, що вам справді до душі і до серця. Не вагайтеся, саме наразі такі часи.
От що вам там приходить, те і займайтесь. Пробуйте все, все потрошку. Отже, розумієте, якщо це, то, можливо, переїзд якийсь в добрий час, якщо ви вже на новому місці, і де так якось там розгублені, ну тому що важко, як би там не було, але важко на чужині, якось там ви себе відчуваємо, не дуже впевнено, сама знаю, що то таке, тому, розумієте, ні, не під час війни, взагалі, по життю мається на увазі, давно то було. Дякую. От, і це кажеться за те, що ну, все налагоджується, розумієте? Ви почнете бачити саме те трансформування відбувається, коли ви почнете бачити саме ті плюси вже. Так, і будете самі собі ту музику замовляти, розумієте? От, і танцювати під неї так само будете теж або самі, або не самі. Тому що у вас тут права нога піднята, і це кажеться через те, що будуть поруч ті, хто буде з вами йти, ну, на одному шляху. Однаково або однаким ви себе відчувати точно не будете. Отже, я дуже рада. Я сподіваюся, що кожен почув своє, що ви ще більше укріпли у своїй вірі, у своє щастя, звичайно. Саме це ми тут намагаємося розгледіти. І я буду дуже рада вашої уваги на нових своїх відео, навіть якщо у вас все дуже добре, все однак заходьте, можна подивитися, як то ще покращити, наприклад. Дякую. Дякую за ваш час, за ваше розуміння, за вашу довіру. Живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па.